Ага. Можна?
Ну, добре. Ми зараз знаходимося в школі, е, середній школі в місті Бровари. Тут у нас демонстрація підвісу Gripple, система горизонтального підвісу тросів три міліметри. Він вже натягнутий. двадцять метрів, майже двадцять метрів між стінами. Трос, тросова система розрахована на навантаження тридцять метрів максимально з запасом, запасом міцності один до п'яти, тобто до ста п'ятдесяти кілограмів динамічної нагрузки, динамічного навантаження. Це вертикальний трос для збільшення, скажімо так, навантаження на тросову систему, бо на ньому будуть висіти, крім акустичних панелей, ще електричні світильники. І тут навантаження на трос буде доволі серйозне. Зараз ми бачимо результат: тринадцять тросів підвішено. Перша ділянка. Завтра ми знімемо сам процес. Система багатофункціональна, можна вішати все, що завгодно, і вентиляцію, і якісь конструкції, скільки завгодно підвісів. Оці вертикальні підвіси, вони йдуть як наверх, можна збільшувати їх можливість навантаження, так і вниз. Завтра ми продемонструємо. Вішаються, і до них чіпляється корисне навантаження. Зверху можемо побачити там замок, він трошки не натягнутий. Це коли навантаження піде, воно
Ну, коли буде навантаження, вони підтягнуть вже.
підтягне, да.
Ну, щоб було зрозуміло, якщо ми навіть будемо доторкатись рукою, то трос практично не просідає. Тобто він буде тримати все чітко.
І він спеціальним обладнанням натягнутий, спеціальний натягуючий пристрій.
А от замки поближче можна приблизити і подивитись, як замки за...
От за балку зачіплена петля і потім замок. І воно, щоб ми розуміли, оцей, оцей Макс, може знятися.
Угу.
Оце з'єднання, можна його рухати. Тут два таких е- пристрої. Нажимаємо і потім куди завгодно його переміщаємо.
А ну можна не так швидко.
Переміщати можемо вздовж троса. Тобто таким чином, от, ну зараз вони всі. Доброго дня.
І інший бік кріплення. З одного боку ми показували, з другого боку те саме. У нас планка з чотирма анкерами і замкове з'єднання.
Они нам не попадали в эти большие пространства. А як ти будеш перемішувати?